Паляниця, шановні пані і панове, сьогодні вам хочу показати, як правильно обробити свиню для продажі на базарі. Тобто професійний різчик вам покаже, як розробляється туша, щоб потім її продати на базарі. Зарані скажу, що якщо хочете на цьому заробити, то обов'язково продавати самому. Якщо здавати свиней, то смисла нема цим займатися, ви в лучшому случаї вийдете в ноль, а то і зовсім тільки потратите свої гроші, тому що поросята стоять дорого, викормити стоїть їх дорого, зробити прививки стоїть дорого, уколи, не дай Бог, заболіли дорого, і ви навіть не виходите в нуль. А щоб на цьому заробити, то обов'язково самому продавати це все на базарі. Це відео я покажу, як правильно розробити тушу. На наступної неділі викладу відео, як ми будемо продавати м'ясо на базарі.
Пузиречки, оце леп, воно саме злітає.
Шановне панство, ви знаєте, що йде війна. Один з авторів каналу «Зелена планета» перебуває у складі екіпажу самохідної артилерійської установки «Акація». Хлопцям зараз потрібна допомога. Для всього екіпажу необхідно придбати бус. Коштує він приблизно від п'яти до десяти тисяч доларів. Якщо у вас є можливість допомогти матеріально, то можете це зробити за реквізитами в описі до цього відео. Якщо немає такої можливості, то розміщуйте посилання на це відео в своїх соціальних мережах. Поставте вподобайку, напишіть комент для підтримки усіх Збройних сил України. Ну і, шановні, не сикаймося, все уже давно Україна.
Саме ходове це почерьовок, це він йде отак. Поняв?
Ага.
І його треба отак пошкрябати.
І ще раз пропекти.
І ще раз прокоптити, і воно буде супер-пупер.
Забій свині я вам не показав, шановні пані і панове, щоб YouTube не мав до мене претензій за, скажімо так, іздівательства над тваринами. Ну, робиться він, я не знаю, я вам об'ясню, б'ється свиня по голові молотом. Вона тоді така чумна, присідає на задницю. Ну, а далі ви перерізаєте артерію і збираєте кров, якщо будете робити кров'янку.
І тепер беремо переворачуємо. Дивись, беремо переворачуємо за дві лапки желательно. Так, отак. Ну, і одним ривком так раз, і вона не лупиться, не де нічого. Ну і опять миємо кров.
Зараз я вам показую, як робиться забій, коли, скажімо так, робиться багато свиней, не одну свинку, що ви вдома зашмалили, а коли треба, допустим, п'ять, шість, десять свиней зробити на базар. Максимально швидко, і саме головне, що вам треба знати, щоб її правильно підготувати до базару, як її після того, як ви зашмалили, правильно розділити. Тому що є нюанси, дуже часто люди бояться це робити, бо не знають, як зробити все правильно. Після того, як ви добре пропекли свиню, не жалійте, гарно пропікайте, особливо пропікайте хорошо нижню частину, Ви маєте добре пропекти почерьовок. Два, а інколи навіть і три рази, ну якщо здорова свинка. Тут свинки маленькі, по вісімдесят-дев'яносто кілограм. А якщо, допустим, свинка у вас під двісті кілограм, то треба добре пропікати, щоб почеревок був м'який. Це дуже важливо. І не жалійте, пекіть так добре до чорного. Ну, якщо ви вдома, допустим, її миєте, ви її промочили теплою водою, накрили тканиною.
Для начала смачуємо. Даємо їй пропариться минутку, поки я кофту зніму. Поняв? Бачиш, як париться, це воно вже.
Сосисочки прояснять.
Це воно схудне. Поняв? Тепер воно отпарилося, тепер дивимося ефект, дивись.
Ви її залили теплою водою, накрили тканиною хвилинок на п'ять, вона розпарилась і добре смивається обичною ганчіркою. Якщо у вас є керхер, то, звісно ж, можна набагато швидше все зробити. Пару секунд вона пропарилась, далі керхером змиваєте до біла. І у вас чистенька, гарненька свиня перед тим, як ви починаєте робити розділку на частини. Ми будемо продавати по кругу, це для села, для сільського магазину. Інше відео я зроблю розділку для продажі на базарі. Поїдемо, поторгуємо на базарі, і ви побачите різницю між тим, як її здати просто живим весом, или же продати на базарі, скільки на цьому можна заробити. Тому що якщо здавати живим весом, ви нічого на цьому не заробите. Це я вам зразу кажу наперед.
Так воно буде ідеально зроблено. Поняв? Оці проміжуточки, тому що це холодець і все остальне. Все, в принципі, зачистили. Ще раз полоскаємо і приступаємо відрізати голову. Так, сразу так за задні ножки. Так, показуємо відрізку голови. Беремо від уха до вуха. Перерізаємо і попадаємо на надріз той, що у нас є. Потім отут є хрящик такий шийний. По ньому зрізаємо і не треба ніяких ударів топором. Все, готово. Розрізаємо її отак по хребту і між сісечками. Пропустили повністю до самого краю. Отут іде хрящова кісточка. Беремо ножиком і її прорізаємо до того, щоб не поранити кишку. Потім беремо, надламуємо, робимо надріз над заднім отвором і вирізаємо жопку.
Так, щоб нічого не надрізати. От треба акуратно. Піднімаємо трошки вверх і опускаємо. Беремо. Для того, щоб не поранити кишки, надриваємо, засовуємо ладошку і ножиком йдемо по ладошці. І не ранимо ні кишки, ніде нічого. Особливо возле печенки жовчі. Проходимо, доходимо до грудної клеточки. Не дивимося, що це тяжело. Беремо і чикаємо по хрящику. І виходить у нас свиня розділась так, як щоб спину не рвати. Так, дайте це відео уберу. Мені то буде раз і готово. Так, чуть-чуть считається, поправив. Потім беремо печеночку, вирізаємо саму печеночку і плавно витягуємо. У нас є тут така штука, як жовч. Жовч надриваємо, надрізаємо і з допомогою ножа вириваємо. Відділили жовч від печеночки. Викинули у відро з водою, опустили. Щоб вийшла лишня кров. Потім беремо ці всі кишки. Витягуємо горловинку і одним движенням руки витягуємо. При цьому не пошкоджуємо нічого. Те, що треба, надрізали, ось у наші всі кишки. Викидаємо. Беремо далі, є дві почки. Делаем надрез прямо по почке. Почку виділяємо від жира, витягуємо, надрізаємо і викидаємо їх дві. Хто не знає, понятно що. Потім миємо ручки. Обязательно все робити желательно з водою. Беремо над почерьоком так жир. І одним махом руки вириваємо його. Отак. Він тоненький, бо це свинки маленькі. З другої сторони так само. Все понятно, що в крові, воно потім зафігачиться. Все, вирвали, викинули. Доходимо до самого інтересного. Серце. Легені. Так. Серце з легенями. Все, у нас свинка чистенька. Парує, бо гаряче. Видюргаємо так само. Серце з лівером. Горловинку подрізаємо собаки чи котам. При продажі ветврач требує.
Там покажу. Сердечко. В ньому завжди кров. При жарі желательно розрізати і спустити оцю всю кров з каналка. Це плюс вес, що швидко кров загрязняється. Все, сполоснули і все так само відрі оставили до... Воно не зеленіє, не горить, ніде нічого. Приступаємо далі. Так, свинку повернули, розламали. Якщо вона не лежить, беремо, вирізаємо трихартерію цю. Отак надрізали. Бачите? Вирвали. Це як би теж для врачів. Уділяємо весь всі остальні ненужні нам і приступаємо. Тоді є філейки. Так, сполоснули ручки. Філеєчки, вони знаходяться в серединці свинки. Беремо їх плавно, отак відрізаємо, потім піднімаємо до самого верху і обрізаємо. Теж кидаємо у відро з водою. Ну, ми зараз їх там поубираємося. Все, це ми зробили. Зараз свинку розрубуємо легким удариком топора. Так, топорик сполоснули. Так, голову убрали. А потім все сполоснули і все. Беремо прямо по хребту одним ударом. Хлоп! Підрівняли і під своїм весом вона сама розчихається. От тут возле горлянки лучше пройти акуратненько топориком, щоб не повредити шию. Так як зробили ми. Так, тепер беремо ножик, отут підрізаємо і жопки починаємо. Ми хребет розрубали. От таке у нас вийшло. Вона в крові. Ось, бачите? Отак. Вона в крові. Ну, нічого страшного. Беремо водичку і все змиваємо. Коли кров помили, дуже важно, є ось лімфоузли, вони кров'яні. Їх желательно сразу убрать, потому що кров є кров.
Все.
Разниця є якась розділки літом, розділки зимою?
Ну, конечно, літом кров, це бактерії швидко заграває. Чи портиться м'ясо. Помили все, що вам не треба, полоснули, дали йому остить п'ять минут, вивернули і, в принципі, у нас свиня все готово.
Почерьовок ти більше не зрізаєш?
Поняли? Полутушечка готова. Вішаємо і хай остиває.
А почерьовок далі як зрізається?
Покажемо днем. За любий край. Підділи пальцем. І тянемо себе. Тянем, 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 тянем. Главное їм дати чуть-чуть остить, но не повністю. І замочити все водою. Ну і все, ми вибрали всі тоненькі кишочки. Потім беремо їх отак, зганяємо рукою. Все, що всередині в кишки є. Все, що нам не треба, все погано. Ну, понятно, що їх потім миється, скоблиться, і ковбаска насунули, в такі грязні кишки ніхто ковбасу не суне.
Ну да.
Ось все, це для кров'яночки. Все, все остальне то можна викинути собакам або курям. А, оце все так розковблили, взяли це, сполоснули, захотіли і відро з водою кинули.
Все розказує.
А вже вдома скоблить вдома покажеш сам. Вжух, і все, готово.
Ну да, то.
Все остальне собакам. Отділяємо задню часть від, від передка. Було воно отак ось. Колодка маленька, топориком рубнули, одрізали і відділили. Тепер беремо, це м'ясо рубається на куски. Відділяємо ребро від передньої лопатки, переворачуємо. Візуально бачимо, да? Беремо ножиком, начисляємо, це лопатка, видно, що чуть-чуть сантиметрів п'ять-десять. Одне відступаємо і відділяємо. В даний момент у нас буде красиво виділятися кусок шиї. Тепер рубаємо. Легенько, сильно не надо. І у нас отакий кусок вийшов ребра з почерьовочком. Оце є почерьовок з ребришками. Отак можна продавати по кругу. Або ще так розрубати його напополам, кого це так інтересує. Так, це ми закончили. Тепер у нас йдуть ножки. Рубаємо її побільше, тому що люди всі хочуть рульку. Отак відділяється рулька. Так. І це у нас виходить передня частинка. Шия і лопатка. Перерубаємо.
Ножичком дорізали і виходить тут іде ошийок з косточкою, ось яка відбивнушечка, крайок і край лопаточки. Шикарно, можна хоч цілу запікати, хоч половинку. Тепер показуємо, що ми робимо з ножкою. Це ножка. Ці ратички, що ми ночі їх не вижигали в целях економії бензина чи газу. Беремо. Беремо молоточком по крайку і просто їх знімаємо. Так ми економимо багато газу. І розрубуємо. В плані такого цього. Ножка готова либо для запікання, либо для холодця. Потім, коли ділили ратичку, цілу кидати в борщ не хочеться. Чи в холодець. Вона просто розрізається ножом. І виходить от така от штучка. Так. Тепер переходимо до задньої частини. Оцю задня частина. Так само вона йде з ратиці. Ратицю беремо чуть ниже коліна сантиметрів на п'ять і ділимо надріз. Коли надрізали, впираємося в косточку сахарну. Її підрізали і перелом. Так свиня розбирається одним ножом без топора. Ну і так само знімаємо ратичку і розрубуємо, і холодець готовий.